То тим, хто каже, що Свята ніц не готує, <laughs> побачите, дивіться, вона ж спекла.
Так. То тим, хто каже, що ніц не готує, голубці лишилось два штуки, ніхто не доїсть, вимахується. Так, хто ніц не готує, от, будь ласка, моє приготовлене.
А то пекли?
То пекли бисквіт і готували. Але, королева, я тако не сиділа і довго, так Галя говорила. Я вже з самого ранку поїхала і кучу справ зробила, бо, знаєте, тепер в мене дупця в милі, бо то, що післязавтра виїжджати. І прийшла додому. Та й думаю, та й Сергій каже, та я думаю, то ж не може, саме оце з полуницею, воно ж не може довго стояти. Так вчора ввечері зробили. Я думаю, що воно вже за вечір дуже файно настоялося. І така файна коробка, шкода викидати. Комусь би.
Тобі весь час так шкода викидати, потім не маємо де що складати.
<laughs> Та, мені завжди шкода таких гарних коробочок. Комусь би дати, комусь знадобиться. Ну і що? Ну і прийшов той час, що треба то спробувати.
Ну, візуально ця вершкова запіканка виглядає нормально.
Ну, <laughs> ти що, алаверди пінні чи що?
<laughs>
Ой, ой, ой. Ну, чекай, у мене два йде.
А що воно все повідлипало?
Я так замотала.
То ти не
Не викидувати?
Ну, це вже як викинуло, то викинуло.
Йой, яке воно смачне.
Зараз попробуємо.
Ми зараз попробуємо. Там потім приїде Моніка.
О, тут бачиш, саме ліпше так, як я люблю різати.
Максим буде.
Пополам. Поки нікого нема, з'їли ти. І вони мають спокій, і ми маємо спокій. А я попробую. Яким там сиропом ви?
Йо, я думаю, що така смакота, що я не можу.
А та казали королеви, що ти записала цілий рецепт.
Я там записала їм, як записала. Що там записано? У мене є рецепт. Подивіться.
О, Галя вже про торт чує і вже дзвонить.
Критку зблизька. Угу. Йо, як це смачно. Я не знаю.
Та ти ще не пробувала.
Та я пальці облизала.
Ну, зараз спробуй, і я скажу.
Угу.
Чи нормально, чи ні. Вже бачу, що не дуже.
Тихо, то я готувала.
Такий маленький кусочок. Ну, то я поняв.
Угу.
А чого там мій кусок цього?
Да.
То був мій там той кусок.
Боже, як смачно. Давай пробуй.
Ну, клубніка смачна.
Полуниця!
Полуниця.
Але смачно. Свіжак такий.
То при вас цей
Та ми все самі робили.
бисквіт пекли?
Та ми самі його пекли. Щоб...
Може, то треба було поставити у холодильник його?
Та тут було цілу ніч вікно відкрите, було холодно. Треба було?
Ото заварний крем?
Так, смачний, правда?
Може, він тому не тримає?
Ну, так, він такий має. Він має бути такий ніжний.
Якби ти поставила в холодильник,
А чого ти не поставив?
А то кому?
<laughs> То дам Галі, Моніці, Максимкові. Ага, такий добрий, <laughs> що весь з'їв, правда? Коротше, королева, я там відео таке, знаєте, докупи в пості, подивіться.
Я би.
Я таке висила, ну, детально весь процес не знімала, бо то би було на 4 години. Але ви там, хто мене питає, я тому скидаю рецептуру, і ви собі там готуєте, а там бачите, там головне все поступово там.
Ну я попробую цей заварний крем.
Ні, я думаю, що ви нічого не, я думаю, що ви там нічого не зрозумієте, але може зрозумієте. Ну, хто хоче той фрезьє приготувати, то пишіть мені, я вам скину рецепт, в мене є роздрукований.
Що я тобі буду писати? Я напишу туди, в ту студію.
Я взяла весь рецепт, аркуш роздрукований, де все пише.
Та легше їм написати, вони мені об'яснять.
Це, напевно, хто тобі буде об'яснювати, вони що? Треба йти на майстер-клас, я тобі казала.
А я.
Боже, але воно смачне. Просто. Інна, це дуже смачно. Дуже смачно.
Дуже.
Так?
Угу.
А ну, Сергій, скажи на камеру, смачно?
Дуже.
Направду.
Файна заварна запіканка.
Ну, то скажи нормально, що ти.
Та дуже смачно, що?
Угу.